Малята, запрошую вас сьогодні пограти в дуже веселу та розвивальну гру, яка називається "Шнурівочка". Для цього нам необхідно виготовити із цупкого картону взуття, зробити необхідну кількість отворів, взяти шнурки, які у вас є, або стрічки, і намагатися зашнуровувати взуття. Шнурівки дуже добре розвивають дрібну моторику пальчиків, сприйняття кольору, посидючість, концентрацію уваги. Шнурівки заспокоюють дитину, сприяють покращенню настрою. В цю гру можна грати будь-де, як на вулиці, так і вдома. Якщо ваш малюк втомлюється, то можна зашнурувати один черевичок, а згодом і інший. Якщо дитина ще не вміє зав'язувати бантики, саме час розпочинати роботу в навчанні. В цю гру можна грати діткам від двох до шести-семи років. Для такої роботи можна брати вже готові шнурівки, які продаються в магазинах, можна виготовити самостійно. Якщо творчо підійти до виробу такої гри, то дитина може допомогти мамі розмалювати чи черевички, прикрасити різними бусинками, стразами чи малюнками. Шнурівка – це чудова гра, яка допомагає малюкові покращити мовлення, навчитися зав'язувати самостійно шнурки, розвивати логічне мислення, покращити координацію рухів, тренувати зір і окомір, підвищити концентрацію уваги. Я вам бажаю весело гратись та розвиватись!